Більше поговоримо з нашим гостем. З нами на прямому телефонному зв'язку В'ячеслав Потапенко, політолог, керівник Центру внутрішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень. Пане В'ячеславе, вітаю вас.
Добрий день.
Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. За інформацією Bloomberg, план перемоги передбачає запрошення до вступу України в НАТО і зобов'язання США щодо постійних поставок сучасного озброєння. А раніше глава держави казав, що план перемоги розрахований на рішення, які мають статися протягом жовтня-грудня дві тисячі двадцять четвертого року. На вашу думку, ось у вказані терміни до кінця цього року, чи може Україна розраховувати від Білого дому зобов'язання про постійні поставки сучасного озброєння і про запрошення України до НАТО?
Ні, думаю, що ні. Ну, з моєї точки зору, якби на сьогоднішній день, е, ну, якби по вступу в НАТО все висказали на Вашингтонському саміті. Влітку, буквально три, менше два місяці тому назад, я нічого принципово нового не відбулося, тому якби змін не буде. Що стосується постачання зброї, воно відбувається в якомусь форматі і, з моєї точки зору, продовжується незалежно на процеси вибори, зміни адміністрації, передачі влади там від демократів до республіканців чи від одного, від президента до віце-президента і так далі. Тобто вона буде якби, ну, поки що рухатися своїм чередом. Те, що президент Зеленський поїхав з планом, апробованим на наших безпілотниках, які дають можливість завдати суттєвої шкоди стратегічній інфраструктурі Російської Федерації, і політична еліта Сполучених Штатів і НАТО може теоретично колись прийняти рішення, що вона готова буде прийняти ризики конфронтації з Російською Федерацією задля того, щоб суттєво її послабити або перемогти. Або, але поки що таких заяв не було, і це, ну, скажімо так, побажання нашого керівництва, а не бачення наших керівництва наших партнерів.
Пане В'ячеславе, загальні дебати на Генасамблеї розпочинаються вже завтра, двадцять четвертого вересня, і в перший день буде виступати Байден, наступного дня виступить Зеленський, а двадцять шостого вересня відбудеться зустріч двох президентів. І, говорячи про свій мирний план, президент повідомив, що він його планує представити не лише діючому президенту Джо Байдену, а й кандидатам у президенти Камалі Гарріс і Дональду Трампу. Наскільки це правильний крок, от комунікувати з обидв-, з обидвома кандидатами, з обидвома партіями і
Ну, це нормальний презентаційний тур. Тобто президент України планує зробити презентацію, презентувати всім стейкхолдерам, які або мають е, якби приймати рішення, або мають ймовірність, що вони ну, дуже швидко отримують таку можливість на протязі декількох місяців. Питання ж в іншому. Ну, перше, вони мають захотіти зустрітися. Ну, по-друге, вони мають якби його якось сприйняти і наскільки він їм сподобається. Далі ми пригадуємо всю цю колізію з виборами, чому поміняли Байдена на Гарріс, тому що спонсори Демократичної партії відмовилися фінансувати кампанію Байдена, і він вимушений був відмовити. Тепер виникає, ну, питання, що крім цих представників, які обіймуть посади президента, мають же бути і е, оці спонсори, ну, тобто власники бізнесу, власники транснаціональних корпорацій, які є тією інституційною основою Сполучених Штатів Америки. Ну, вони теж мають якось часом з цим ознайомитися через своїх представників, там висловити якісь свої позиції, і потім через формальні політичні інституції вже будуть оформлюватися якісь рішення. Ну, наскільки я розумію, ну, тобто це робити треба, а який результат, ну, невідомо. Ну, це приблизно як така, такий, як е, пошук інвестицій, пошук рішення. Тобто наш представник приїхав, наш президент приїхав з певними ідеями, в що можна інвестувати і що можуть за це отримати Сполучені Штати, для чому є, для чого їм це потрібно. От, і, зокрема, я так розумію, пропонується е, можливість нанесення ударів по стратегічній інфраструктурі Російської Федерації і такий амбітний план збереження світового лідерства Сполучених Штатів Америки. А наскільки в цьому будуть зацікавлені, перш за все, великий американський бізнес і ті політики, які його представляють, демократичні або в республіканській партії, ну, дуже важко сказати. Я так розумію, що вони в цьому не зацікавлені взагалі, тому що вони не мають бажання перемагати Російську Федерацію, вони не мають бажання її знищувати, вони мають бажання її ослабити і поміняти там керівництво на лояльне для того, щоб можна було якби з Росією комунікувати в протистоянні з Китаєм. Оце є якби мета еліти Сполучених Штатів Америки, яку вони, ну, якби чітко декларують і п'ятнадцять років назад, коли був план перезавантаження в дві тисячі восьмому році після російської агресії в Грузії і відмові України і Грузії отримати кандидатство в НАТО. І в дві тисячі чотирнадцятому році вони дотримувалися такого самого підходу, що хай собі там Росія типу анексує Крим, вони все одно цього не визнають, колись це все поміняється. І в, в інші роки, тому я не бачу, якщо ну, така політика триває десятиліття, чому вони е, змінять е, свій підхід. Розумієте, якщо б вирішували політики, можливо, вони б і підняли ставки, ризикнули за збереження лідерства держави в світі. А якщо ми говоримо, що все-таки вони так чи інакше рахуються своїми спонсорами, тим же ж головне зберегти якби стабільність і свої гроші, вони в тому числі є співвласниками ресурсних компаній в Російській Федерації, в Африці, в інших місцях. Вони дуже складні конкурентно партнерські стосунки з різними іншими бізнесами. Тим більше, що ми до кінця зрозуміли, якщо у людей гроші в доларах, паспорт американський, а народився він в Росії, то він хто? Ну, приблизно як Дуров, да. Ну, тобто всіх можна вважати, звичайно, агентами еф ес бе, може це і правда, але, ну, якби все виходить не, не так очевидно, і рішення приймаються не на основі, якби, інтересів держави глобального лідерства США, а на основі інтересів можливості отримати економічні преференції в світі. І це вже політекономічний аналіз, це така трохи, трохи інша історія. Але я бачу, що поки є хоча б маленький шанс перетягнути Росію на бік Сполучених Штатів, чи хоча б зробити її нейтральною в протистоянні з Китаєм, ну, ніяких радикальних кроків щодо перемоги над Російською Федерацією Сполучені Штати не будуть ні робити, ні якби давати на це дозвіл.
На вашу думку, чому Байден досі зволікає з розблокуванням ударів по Росії? Відомо, що тиждень тому відвідали Київ голови зовнішньополітичних відомств Ентоні Блінкен приїжджав, а також його британський колега. Очікували, що привезе Блінкен ось це рішення, що можна бити атакамсами, а цього не сталося. А потім почали ходити такі конспірологічні версії, що це рішення буде, але після Генасамблеї ООН. І, ну, поки що, станом на сьогодні ми маємо, що рішення досі немає.
Ну, ми ж можемо... А що значить досі немає? Хто сказав, що воно має бути? Ну, дивіться, це принципово політичне рішення Сполучених Штатів про підвищення градусу війни, коли Російська Федерація буде, очевидно, відповідати по міжнародним комунікаціям Сполучених Штатів і їх союзникам. Це не значить, що вона буде бомбити їх територію, але підводні кабеля, оці всі хусіти з ракетами невідомо де взятими, оці всі е, різні інші такі міжнародні терористи і так далі, вони спокійненько будуть робити купу проблем міжнародних комунікацій. Це перше. Друге, ніхто не сказав, що Сполучені Штати Америки поставили хрест на тому, щоб поміняти владу в Російській Федерації на ту, яка буде лояльна до них, для того, щоб використовувати Російську Федерацію в протистоянні з Китаєм, або хоча б вивести їх, ну, поміняти якби вектор, щоб Росія не була союзником Китаю. Це основна мета під, ну, якби підтримки України з точки зору інтересів Сполучених Штатів Америки, це завдати якби шкоду Росії, поміняти там е, якби устрій і протягнути їх на свій, свій лад. Це те, що їм потрібно геополітично. Е, такий інструмент, як завдання е, ударів по стратегічній інфраструктурі, він же не має зворотнього якби, е, кроку. Тобто не зрозуміло, які, до яких дій, ну, якби, що зробить Китай, проще кажучи. Можливо, вони просто об'являть, що вони прямо підтримують, наприклад, Російську Федерацію. І якщо вони просто проводили навчання в Бресті, там була рота китайських солдат, що тепер американці, от як ви казали, привели там артилерійський батальйон в Литву на кордон, мають туди перекидати війська. Ну, так Китай може і в Росії завести теоретично свої війська, або корейських добровольців там півмільйона, або ще когось. І це треба буде воювати. Ну, реально треба буде воювати своїми солдатами, своїми літаками, не давати нам е, якби літаки, е, е, які знімаються з експлуатації, танки, які знімаються з експлуатації і все інше. А самі воювати. Ну, вони не хочуть цього. Ну, нема політичного рішення в Сполучених Штатах про ескалацію конфлікту з Російською Федерацією. Нема.
Тому очікування, що вони чогось... Це ж не, ну, просто це у нас дуже дивно назвали цей процес. Вони нам мають надати дозвіл. Ну, по факту це буде сприйматися Російською Федерацією, як вони офіційно заявили, як розширення участі Сполучених Штатів у війні з Росією. І удари ж будуть відбуватися не по польових там складах чи танках, чи... А це ж мова йде про що? Воно вже мова йде про шахти балістичних ракет, про мости, про нафтопереробні заводи, тобто про критичну інфраструктуру Росії, яка е, забезпечує в тому числі її там е, стратегічні ракети, якими вони загрожують Сполученим Штатам Америки, там вся ця дальня авіація, яка не використовується проти України, тому що якби вона є, її використовують. А це все може ж бути використано проти, проти когось ще, крім нас. Ну, грубо кажучи, Сполучені Штати, звісно, їм не дуже подобається, що війна в Курській області йде, але вони дуже не хочуть, щоб вона йшла в Литві, а тим більше десь на Алясці. І тому я дуже скептично ставлюся до того, що вони будуть якби розширювати цю війну. Це може відбутися, але бажання у них такого нема. І тому ці очікування, вони, ну, це, це якби підвищує ризики для Сполучених Штатів без очевидного результату. Розумієте, для України це, ну, це буде добре, це я ж не, ну, не заперечую. Для України перенесення якби основної уваги Росії з України на Штати, на інші країни, вони туди вимушені будуть росіяни тоді перенаправляти зброю, перенаправляти ракети, перенаправляти літаки, увагу, розвідку, війська. І це, звичайно, для нас полегшить ситуацію, але воно погіршить для Штатів і їх союзників. І тому вони цього не хочуть. Тобто це, це об'єктивно добре для України. І те, що наші розробили такі плани, намагаються його протиснути і так далі, це абсолютно якби, ну, зрозуміло і правильно. Просто питання в тому, для чого це Сполученим Штатам Америки, де їх вигода в цьому, якщо вони не готові воювати реально.